Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі далекомір від компанії Bosch, а саме модель GLM 100-25 C. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Три батарейки типу 2А, пасок для можливості кріплення далекоміра на зап'ясток, сам далекомір та чохол. До речі, чохол у нас незвичайний, він виконаний з текстильного матеріалу, досить плотний, має позаду кліпсу, а кріплення магнітне. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювання від 8 см до 100 метрів. Номінальний час вимірювання від 0,5 секунди до 4 секунд. Точність вимірювання 1,5 мм на всю відстань. Різьба під штатив 1/4 дюйма. Клас захисту IP54. Габарити 142 на 64 на 28 мм. Вага інструменту 0,23 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Для цього ми вставляємо батарейки, котрі йдуть в комплекті. До речі, друзі, акцентую вашу увагу на тому, що батарейки йдуть для того, щоб ви могли протестувати інструмент перед його придбанням, а не для того, щоб його з ними використовувати. Відповідно, вставляємо батарейки та переходимо до більш детального огляду функціоналу цього інструменту. Отже, друзі, для того, щоб увімкнути наш далекомір, ми просто натискаємо клавішу «Увімкнути». Якщо ви перший раз вмикаєте далекомір, ви одразу отримуєте доступ до налаштувань. Тобто для налаштування інструменту безпосередньо під себе. Тут ви можете налаштувати мову, орієнтацію екрану, яскравість, час затемнення, тобто економію заряду акумулятору, час вимкнення, звукові сигнали, інформацію про пристрій тут також вказано та безліч інших персоналізованих налаштувань. Далі перейдемо до функціоналу самого приладу. Тобто натискаємо клавішу функції і бачимо, що ми можемо вимірювати довжину, площу, обсяг, непрямі вимірювання, тобто такі як, наприклад, функція Піфагора. Якщо у нас є запитання, як здійснити певне вимірювання, тобто якщо, наприклад, потрібно виміряти трапецію, натискаємо на клавішу з знаком запитання, і інструмент нам сам пояснить, як це зробити. Тобто крок перший, крок другий, крок третій, виміряли три довжини і отримали результат четверту довжину. Все досить просто. Окрім того, даний далекомір оснащений відеокамерою. Якщо ми робимо вимірювання на велику відстань, то ось цей приціл, котрий виводиться на дисплей, допоможе нам це зробити якісно. Є можливість збереження результатів, тобто, наприклад, ми зробили певний вимір і нам потрібно його запам'ятати. Натиснули клавішу «Запам'ятати», запам'ятали, і все, це вимірювання вже збережено в нашій пам'яті. Наступною функцією буде функція Bluetooth. Це синхронізація далекоміру з вашим мобільним гаджетом. Тобто, якщо, наприклад, вам потрібно перенести вимірювання одразу на зображення, ви встановлюєте програму від компанії Bosch, синхронізуєте її з далекоміром, і у вас одразу є спектр досить широких функцій роботи далекоміру безпосередньо з вашим мобільним гаджетом. Наступне, на що хотілося б звернути увагу, це те, що у нас є індикація зарядженості акумулятора або батарейок, котрі вставлені в наш далекомір. На основному дисплеї в нас є захист у виді скла. На лінзах та відеокамері у нас є захист у вигляді пластику. Тобто як лінза, камера, так і сам дисплей нашого приладу досить добре захищені. Наступним хотілося б надати вашій увазі зовнішні фізичні показники даного інструменту та в чому є додатковий комфорт. Перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що вимірювання може відбуватись як за допомогою натиснення на основну клавішу вимірювання, червону, що знаходиться на блоці керування, так і на бокову для зручності. Тобто, якщо ви будете проводити вимірювання, вам певно, що зручніше буде натиснути великим пальцем на клавішу початку вимірювання. Корпус інструменту добре прогумований в проблемних місцях. Тобто, наприклад, якщо він впаде з ось такої відстані на підлогу, то нічого не станеться, нічого не має статись, так як у нас прогумовані кутики. Клас захисту IP54 захищає даний далекомір від пилу та бризок, тобто його можна використовувати за будь-якої погоди. Також на задній частині у нас є кріплення під штатив 1/4 дюйми та планка для того, щоб ви могли стабілізувати точку початку вимірювання. Тобто, якщо ви вимірювання проводите від задньої частини приладу, просто притуляєте його до стіни, відповідно інструмент знаходиться в стабільному положенні, та починаєте власні вимірювання. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме те, що потрібне під ваші завдання. Вам подякую за перегляд. Якщо сподобався даний відеогляд, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!